Добрий день, хлопчики й дівчата! Хочу вам запропонувати одну задачку розв'язати. Вмощуйтеся зручненько та слухайте уважненько. Кошенята Елвін і Рікі дуже люблять молочко, особливо як тепленьке, з-під коровки лиш воно. Елвін випиває 45% всього молока, що наливає Даринка, газдинька мала, а решту Рікі язичком ням-ням, тільки пусту мисочку залишають нам. Допоможіть, діти, розібратися з цим молоком та визначте, скільки його наливають кошенятам разом. Врахуйте також, що Рікі п'є більше на 18 грам. Треба добре подумати, діти, вам.